Вінстон і різдвяний лист. Алекс Сміт. третє грудня. Загублений конверт. Не одразу Вінстон зумів як слід устати й розплутати хвіст. Обтрусився, потер ніс. Що це було? Замислився він. Що мене тільки-но збило з ніг? Він знову виліз на купу засніженого сміття і пошукав очима те, через що з ним сталася така пригода. Невдовзі знайшов, і серце його стрепенулося. То був конверт. Вінстон просто не вірив своїй удачі, хоча для більшості людей простий конверт нічого особливого не означав, але для Вінстона він являв собою справжню мрію. Серед усього, що можна знайти холодної зимової ночі, якраз конверт, ще й сухенький при тому, був найкращою річчю. Вінстон зможе прорвати в ньому дірочку, залізти всередину й переночувати. Чудовий паперовий спальний мішок зігріє і захистить від вітру та снігу. Вінстон у кілька стрибків дістався до конверта і підібрав його. Він уже зібрався був прогризти в папері дірочку, аж раптом зупинився. Малюк точно не розумів, у чому річ, але ніс у нього несподівано смикнувся, а вуса забриніли. Вінстон мимоволі перевернув конверт, щоб прочитати, що там написано. Як для миші, Вінстон доволі добре вмів читати. Адже якщо спиш на газетах, то рано чи пізно з нечів'я задумаєшся, що там за значки на папері. Однак читацький квиток добути, коли ти миша, дуже складно. Вінстон провів лапкою над чепурним написом. Ось що він прочитав. Санта Клаусу, пряникова хатка, по той бік хуртовини, Північний полюс. Терміново. Вінстон ахнув. Це не простий конверт, це ж лист до самого Санта Клауса. Отже, дуже важливий. Але що цей конверт тут робить? Чого налітає на мишенят? Він же в цей час має лежати в акуратному стосі у теплій майстерні Санти. Мабуть, його не туди поклали, коли поштар діставав листи зі скриньки, подумав Вінстон. І хоч як малюкові хотілося залізти в конверт і погрітися там, він не міг такого вчинити. Цей лист треба доправити до Санта-Клауса. Я донесу цей лист до скриньки, щоб він до Різдва дістався Північного полюса, мовив сам собі Вінстон. Але, вимовляючи ці слова, він замислився. Щось тут не сходилося. Він порахував на пальчиках, який сьогодні день, тобто вже ніч. Коли це не вдалося, у мишей з математикою не дуже. Він швидко пошукав у смітті і знайшов шматок газети, який трапився йому раніше. Газета була вчорашня. Це Вінстон знав, бо спав на шматку такої самої минулої ночі. Вінстон перевернув газету і відгорнув мокрий куточок. «Ой-ой!» – пропищало мишеня. Газета була за двадцять третє грудня. Отже, сьогодні вже двадцять четверте, тобто святвечір.